Вітаю вас, друзі! п'ятнадцяте березня. Капає потроху дощ. Як бачите, я сьогодні в шапці. Тому що замітно похолодало, температура знизилась, сонця сьогодні не буде. Та й не тільки, передають далі теж начебто похолодання. Ну, зніму вам сьогодні таке кіно на вечір позитивне. Будемо сіяти сьогодні перець, продовжуємо висівати насіння перцю. Але сьогодні не гіркий, а посіємо ранній, типу білозірки. Буде як купований, так і самозбір. До речі, покажу самозбір сьогодні, що я там назбирав. Там три сорти буде. Ну і, власне, покажу, що я буду сіяти. Тому, якщо цікаво, залишайтесь. Надіюсь, буде цікаво. Хоча, скажу по правді, одне й те саме, так? <laughs> Але ж робити потрібно. Зараз покажу вам, що я буду сіяти. А вже далі підемо в теплицю, ну туди далі, в той кабінет. І покажу вам, власне, насіння. Сьогодні розпочинатиму топити першу плиту свою. Хочу посіяти оці всі ящики. Значить, ґрунт був ось такий, з таким бур'яном. Я його проливав, я, е, ґрунт набирав досить давно. Це для того, щоб оцей бур'ян, що ви бачите, щоб він трішки виріс. Потім беремо оці перчатки з отаким котом. Мені дивно, де вони в мене взялись. Хто загубив? Це ж, походу, жіночі. Капець. То неважливо. Коротше, беремо отак. І це все діло переробляємо. Де більший бур'ян, можна прибрати. <clears throat> А де менший, можна залишити. Отак це все діло робиться. Я колись, як не знав, перші роки, як тільки починав сіяти, давно-давно ще це було. Ще стояла в мене дуже маленька теплиця. То я зразу набирав і зразу сіяв. Я вам кажу, така щітка стояла. Так що тепер роблю інакше. Набираю наперед. Ґрунт давно набирав, я вже не пам'ятаю коли, але давно. Отак все розрихлюємо. Це все можна лишнє викинути. І отак все виходить.
І на тій стороні теж. Прикольні перчатки, чиї вони? Цікаво. Я тільки помітив оце, як <laughs> надів. Зайдемо в цей кабінет. А тут у нас ось як. Огірочки ростуть, все росте. До речі, скоро будемо висівати, там у мене ще одна плита є переділена. Ще будемо сіяти і там. Але там буде супер перець, це Геркулес. Так, що в мене тут? Значить, самозбір. Ось така купа. Це подарок Молдови. Зібрав його сам. Давно не збирав, ну побачимо. Але думаю, перед тим, як буду сіяти, я його залью водою, тому що попадається містами всередині пустий. То я думаю, те, що спливе, його викинуть. Я його брав, розламував, він просто всередині пустий. Тому зроблю так. Наступний перець це в нас білозірка. Ось небагато зібрав його, бо багато пішло на продаж. Ну і оце дуже цікавий перець. Це, навіть назви не знаю, я садив подарок Молдови, я вже розповідав. Із одної пачки виросло дуже багато перцю різного, там якого тільки не було. І оцього перцю дуже такий непоганий окрас. Кому цікаво, друзі, я вам обов'язково покажу, посію його, якщо він зійде і все виросте, покажу його. Дуже гарний такий колір, але побачимо, що вийде з того, що я зібрав. Так, ну і наступний перець, той, що я купляв, це білозірка від садиби. Далі розпакуємо і посію його. Його буду сіяти вперше. Ну, в смислі, не вперше, а першим. Першим його посіємо. Так. Далі в нас фаршировочний. Теж розпакую. Потім знову білозірка ен ка Еліт. Так, наступний ратунда жовта. Потім у мене є ратунда червона. Також є подарок Молдови, є подарок Сід Ера і є Айвенго. І в цьому році я ще зроблю так. Я посію оце все по-різному. Оці пачки всі просто для себе перевірить. Так, так же само мене цікавить Садиба Центр і ен ка Еліт. Це білозірка. Посію окремо там і там і підпишу навіть фірму. Тому що багато незадоволення є по поводу ен ка Еліт. У мене по поводу претензій до неї нема, тому що я сію досить давно цієї фірми. Пересорту ніякого не було. Чудове все насіння. А от за цим тут уже таке, самі знаєте.
Зараз, друзі, зробимо деяку процедуру. Так як я казав, що буду цей перець самозбір замочувати, тому що є, дивіться, ось такі всередині чорненькі, таке чорне насіння. Його, якщо розломить, воно всередині пусте. Тому зараз я його залью сюди, погано спливе, ну а хороше воно має потонути. Якщо вже буду замочувати, то я вже додам регулятор росту. Значить, що я буду давати? Даватиму ось такий вимпел, вимпел два. Навіть була запечатана, представте собі. Запаси, які з минулого року. Так, по інструкції пише десять-двадцять мілілітрів на нуль цілих п'ять десятих літрів води. Замочування насіння у розчині препарату на дві-три години. Овочеві та баштанні. Коротше, я налив п'ятнадцять мілілітрів. Ось така жижа. Так, спочатку, я думаю, засипемо насіння. А багато зібрав, скажу вам. Це представте, скільки б грошей пішло, щоб отаке купити. Може, воно дійсно економно. Хоча тут половина ще відійде. <laughs> Це точно. Так, зараз заллєм. Там пише на нуль цілих п'ять десятих води, то це якраз буде нуль цілих п'ять десятих. Так, і зараз бахнем зверху цю штуку. Щось воно все зверху. Коротше, я його на три години оставлю. Ох, і не люблю я оце, скажу вам. Мокрим сіять. Ну, взагалі оцю бовтов... бовтовню. Болтовню оцю. Я колись експериментував, замочував у різному там, ну, там багато було. Це ще до каналу. Ще я тільки-тільки там щось починав сіяти. Скільки часу займає? Я пам'ятаю, отак раз понаставляв, оце скільки там було різного всього. О, я півдня його оце мусолив, на другий день сіяв. <laughs> Так що цей раз, ну, взагалі зараз сію сухим все. Ну і хай воно тепер стоїть. Три години. Коротше. Побачимо, що з цього вийде. Я ще до нього підійду. Білозірку замочувати не буду, тому що вона, ну, вона чудова. Чудове насіння. Тут немає отих чорних цих. Тому буде так. Так, ну а ми зараз йдемо, наробимо у ящиках канавки і посіємо спочатку білозірку.
Сьогодні буде чим розтопити. Відкрив всі пачки. Ось таке, дивіться, насіння. Насіння дійсно гарне. І скажу, порахував, скільки виходить насінин у пачці нуль цілих три грами. Рахував не одну, а три пачки, то вийшло від сорока трьох до сорока восьми насінин в одній пачці. Ну, у мене тут двадцять пачок, так що десь в районі дев'ятсот штук буде. дев'ятсот насінин. Щось не сильно зручно, скажу вам, сіять з кришки, ну, отак паличкою, так як я сіяв з Яриком у касету. У ящик геть так незручно, тому буду сіяти з кришки, але кидати руками. Просто згортати з кришки, брати руками і кидати у лунку. Мішають бортики оці з ящика, це по-перше. По-друге, стелаж стоїть трішки високо, ну не те діло. Через те я сьогодні працюю один, Ярик, в Ярика не виходить. Якщо в мене не виходить, то в нього тим більше. Він мені казав, що касети треба, а не ящики. Касету він би посіяв. Тому сіять буду руками, та воно руками, скажу, й краще у ящик. Ти береш і чітко кидаєш насінину на ту відстань, яка тобі потрібна. А от тим ножем чи паличкою трішки не виходить. Тому працюємо так. Друзі, Ярик у гостях приніс мені перекус. Зараз четверта година вечора. Ось такий перекус. Нарешті досіяв те насіння. Фух, скажу, задовбався, не встигаю. Ще дві теплиці потрібно редиску полить, висохла. Доки я тут сіяв, редиска висохла. Так що зараз, що це таке хоч?
Котлети.
Котлети якісь. Зараз будемо пробувати. Молодець. Сьогодні Ярик мені не сіє. А, я ж казав чому. Тому що незручно. По поводу цієї банки, значить, що я вам скажу? Багато і впало донизу, багато і зверху. Але воно трішки ще сідає. Так що, хай воно ще постоє. Я його виллю у відро, верх оцей. А низ соберу і положу у тряпку. А вже завтра буду сіяти. Тому що сьогодні не встигну реально. Так, ну і поки це воно ж гаряче, мабуть. Йо-майо, а пахне як. Так, покажу те, що я сьогодні посіяв. Посіяний увесь. Це з тих сині-, синіх пакетів. Потім подарок Молдови Сід Ера. Якість насіння тут краще. Воно біліше, крупніше.
Так, далі в нас іде перець Айвенго. Непоганий, біленьке таке насіння. Теж все посіяно. Так. І на цій стороні посіяв усі ящики. Даже не знаю, скільки їх треба пересчитати буде. І на цій стороні в мене білозірка. Це те, що я вам показую, це ен ка Еліт. Непогане насіння теж. Ну, коротше, ви зрозуміли. І білозірка Садиба Центр. Воно оброблене. О. Зверху вже проведемо полив. І так, друзі, заключна частина. Полив провели повністю. Добре змочили. Зараз, ну, скажу, тепер додавалась робота, тому що тепер будемо розтопляти ще одну буржуйку. Да, і будемо топити. Сьогодні поки що під дві. Розтопимо цю і, мабуть, буду ще протоплювати оцю, де огірок. А завтра ще буду досівати перець. Там у мене ще третя буржуйка, перегорожена теплиця. Там уже буде Геркулес і Кримсон Кінг. Значить, те, що я не встиг сьогодні, це ратунда червона. Не встиг посіяти жовту ратунду і фаршировочний. І, до речі, ось злив, ось скільки вийшло. Непогано. Це все те, що було на дні. І те, що сплило, і воно там і досі плаває. Оце. Сіять буду завтра, тому, друзі, хто знає, що з цим робити. Я його викидати поки що не буду. Хай так воно і постоє. Чи його сіять, чи його викинуть. Так що, хто знає, можете відписати мені, тому що я такі процедури особо й не робив. Якщо я робив, то там декілька разів, і то я викидав його. Якщо діло буде, я можу посіяти. Якось спробувати.
Ну що, думаю, на цьому буде поки що все. Всім велике дякую. Таке вийшло велике кіно. Відео і так затягнулося, вже я бачу на дуже довго, тому вибачайте. До речі, напишете, як вам такий формат, чи подобаються довгі відео, чи ні. Взагалі, як вам зручніше дивитись. десять хвилин, п'ятнадцять, п'ять хвилин. А я вже буду там вирішувати, що мені з цим робити та скільки знімати. Ну, на цьому все. Далі буде. Всім пока.